Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам, що цікавенького є на полицях. Новинки, акції, як завжди, усім приємного перегляду. Ліхтарик на голову Луно 129, акумуляторний. Ось такий магнітний ліхтарик за 69 на батарейках. Ручний акумуляторний 49, LED підсвітка. Світлодіодний на батарейках з магнітом 29. Ручний Луно 49. Акумуляторний іде в пластиковій коробці. Ціна зі знижкою 88 гривень. Лампа настільна LED підсвітка з підставкою 249. Лампа кемпінгова, регульоване світло, універсальний гачок, літієва батарея. Ціна 119. Світлодіодна лампа 10 Вт на 34. Philips 75 Вт на 69. Світильник круглий 69 на батарейках. Лампа кемпінгова із сонячною батареєю. Ціна 199. Лінійний світильник із кріпленням 149. Є ще за 129 5 ватний. Також LED підсвітка. Лампа Луно на підставці кольорова 149. Світильник вуличний підвісний, імітація битого скла, ціна 55. Працює від сонячної батареї. Клей епоксидний двокомпонентний 49. Годинник настінний круглий 177, колір гірчичний. Зі знижкою ось такий дитячий настінний годинник, клейкий, ціна 199. Фігура садова 129. Жабеня ось таке, ціна 349. Равлик по акції, ціна 297 гривень. Акція до 6 липня. Фігура садова Леді Йога, є два варіанти 349. 88 штора москітна на магнітах однотонна. 100 на 210, рукавички по 15, ціну знижено. Рукавички для саду 14. Крейди кольорові 15 штук у відерці 55 гривень. Набір олівців для ескізів 77 за 6 штук. Два коректори, а також ніж, ціна 27 гривень. Книга Василь Шкляр, ключ 249. Зошит на 24 аркуші 9 в лінійку. 24 аркуші 5.
Блокнот формату А5, текстильна обкладинка 99 на зав'язках. Блокнот із застібкою, є ще ручка 137. Планшет для копіювання та малювання з підсвіткою А4 127 гривень. Стікери для нотаток 22 гривні. Однотонні. Кісточки для малювання 34. Пензлик широкий, малярний 24. Шпатель 44. Крісло туристичне 449. Набір свічок для торта 27 гривень з днем народження. Ось такий набір 17, упаковка 6 штук. Іграшка дитяча, чарівна паличка з підсвіткою 249. Такий класний антистрес за 69, м'ячик з маленькими кульками. Капібара 77, хом'ячок 64. Лапки по 109 величезні. Ведмедики по 64. Іграшковий набір садівник, тачка та інструменти, ціна 399. Садове крісло 899. Іграшковий набір валізі для гри в піску 399. Жилет світловідбивний 49. Суперклей 12 і 15 гривень. Монтажні біти 40 штук 499. Зарядка для телефону 149. Кабель USB 49. Є білі та чорні. Навушники в пакеті 49. По акції ось такий варіант 69. Ці також 69 та 77 гривень. Ігровий геймпад 199. Зі знижкою ось такий ціна 129. Вентилятор настільний 599 та 699. Кошики пластикові для зберігання 149 та 94 менші. Кошики для білизни 450. Набір блискіток у баночці. Одна баночка коштує 12 гривень. Нитка декоративна для рукоділля льон, кольори в наявності, ціна 24 гривні.
Набір декору, упаковка 20 штук 29. Пелюстки троянди 19. Жовті, сині, рожеві, блакитні. Бісер у колбі, упаковка 3 штуки, ціна 49. Малюнок перебивний для тіла 49. Набір булавок 27, 240 штук. Намистинки 77, нитки 10 штук упаковка чорно-білі 39, кольорові 44, також 10 штук. Бісер кольоровий, упаковка 39. Набір декору для творчості 39. Ось такі намистинки кольорові пластикові 22 гривні. Сердечка та зірочки по 19. Набір для шиття у сумочці 64. Ножиці маленькі для рукоділля 88. Булавки безпечні 8 штук 24. Перлинки на стрічці 19, стрічка сантиметрова 24. Нитка біжутерна кольорова 22 гривні. Лист порційний з Ева. Ціна 22 гривні. Карабіни для сумочки 2 штуки 22 гривні. Перетяжки для ременів 2 штуки 2 гривні. Стрічка фатинова декоративна 49 23-метрова. Блакитно-жовта. Ціна 29. Такі по 27 18-метрові. Кольори в асортименті. Контейнер пластиковий для зберігання бісеру 34. Стрічка липучка 2 частини 24 гривні. Нитка біжутерна 22 гривні. Замок блискавка для одягу 9. Гудзики пластикові 50 штук 34. Стрічки паперові 19, 6 штук упаковка. Бісер 3 штуки 22 гривні. Набір намистинок 12. Бісер кольоровий круглий 22 гривні. Такий варіант 9 зі знижкою. Кулони 2 штуки для біжутерії, ціна 49. Є ще ось такий набір за 49 також. Помпони кольорові, більші та менші 19. Наліпки для творчості 22 гривні. Листочки на бобіні 12. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім гарного, спокійного дня та вдалих економних покупок. На все добре!